Вітаю вас, малята! Ось вже й на порозі улюблене свято всіх дітей – День Святого Миколая. Наше музичне заняття сьогодні буде присвячене саме йому, Святому Миколаю. Ми вивчимо з вами пісню про нього, пограємо в веселу гру та затанцюємо веселу руханку. Та для початку з вами вивчимо ритму пісеньку.
Друзів ми усіх зібрали у веселому танку, журавлеві показали ритмом пісеньку таку. Там, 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 там. Та-та, ті-ті, ті-ті, тікі, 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 ті-ті, та, та-та, ті-ті, ті-ті, тікі, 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 ті-ті, та. А ведмідь крокує лунко і встигає рівно так, плечі ширше, спинку струнко, і повторюй з ним ось так. Том, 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 том. Та-та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та. Тут маленьке зайченятко підхопило барабан, ритмом пісеньку звірятко відіграло гучно нам. Том, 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 том. Та-та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та. Ми танцюємо у колі раз і два, і раз і два. В нашій пісеньці чудові, дуже корисні слова. Том, том,
Малята, пропоную вам вивчити пісню «Миколай». Та спочатку познайомтеся з нею та визначте її характер. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Спішить, спішить старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Приніс, приніс у чарівнім мішку. Малята, пропоную вам пограти в музичну гру «Що приносить Миколай?». Уважно послухайте звуки музичних інструментів та вгадайте, який інструмент лежить у мішку Миколая. Та для початку познайомтесь та послухайте, як звучать музичні інструменти. Маракас, бубон, металофон, барабан, трикутник, А тепер уважно послухай та відгадай, який музичний інструмент сховався у мішку Миколая. Так, це трикутник. Молодці! Так, це барабан. Так, це металофон. Звичайно, це бубон. Так, це маракаси. Ось і закінчилась наша гра. На все добре, до побачення!